Шановні мої семикласники і учні старших класів, сьогодні ми розберемо таке поняття, як функція. З досвіду знаю, що при слові функція в деяких учнів починаються такі неприємні емоції. І зрозуміло, що це пов'язано з нерозумінням в повному обсязі, що це таке. Насправді, поняття функція не складне. Працювати з нею навіть можна отримувати задоволення. І так, давайте почнемо. Що ж таке функція? Функція – це залежність між елементами однієї множини і елементами якоїсь іншої множини. От просто залежність, яка встановлена. Але ця залежність повинна відповідати двом вимогам. Перше, кожному елементу з цієї множини, кожному має відпо- бути поставлений відповідність єдиний елемент з цієї множини. Тобто, чого не може бути? Не може бути такого, що е, елементу Іванов поставлено у відповідність декілька чисел звідсіля. Або е, якомусь взагалі учневі не поставлений жодний елемент. Тоді така залежність функції не є. Тому для того, щоб залеж... залежностей в природі багато, але не всі залежності є функціями, оце дуже важливо розуміти. Деякі залежності не відповідають вимозі означення функції, і тому вони е, за, е, функціями не є. І так давайте на прикладах. Ну, уявімо собі, в класі є учні Іванов, Петров, Сидорів, Миколенко. Ці учні в журналі, цих учнів у журналі вчитель записує і ставить проти кожного з них номер. Давайте подумаємо, поміркуємо, чи кожному учневі поставлений у відповідність буде єдиний номер у списку. От є журнал. Номер один у нас буде Іванів. Номер два у нас буде Миколенко. Номер три Петров. І номер чотири Сидорів. Сидорів. Перевіряємо. Така залежність, яка в даному випадку утворена. Хто її утворив? Ну, мабуть, класний керівник. Може, інший якийсь вчитель. Але така залежність, вона існує. Кожному учневі поставлено відповідність єдиний номер. Не може ж бути такого, що учень є, отут якесь іще прізвище якесь, а номера до нього немає. Не може бути, завжди знайдеться. Чи може бути таке, що один учень записаний під двома номерами? Теж такого немає. Значить, дана відповідність, коли Іванів ставиться йому номер один, Миколенко ставиться номер два, Петрів ставиться номер три і Сидорів номер чотири. Ось така залежність, ось оця стрілочки показують залежність, і є функцією. Нічого страшного, що тут залишилися е, незадіяні числа. В означенні функції немає вимоги, щоб ці числа також були задіяні. Ще раз повторюю означення функції. Кожному елементу незале... однієї множини незалежна, ця, ця множина називається незалежна множина, а елементи її називаються аргументи. Поставлено у відповідність єдиний елемент з іншої множини, яка називається залежна множина, або це значення функції. І так, елементи незалежної множини – аргументи, елементи залежної множини – значення функції. Отут не повинно бути незадіяних елементів. І не повинно від одного елемента виходити дві стрілочки. Все. Тоді така залежність функція. Хто її встановлює, нас зараз не цікавить. Але на практиці в математиці частіше використовують так звані числові функції. Це залежності між одними числами і іншими числами. Тобто ось тут була залежність між людьми, або, можна сказати, між прізвищами, і між числами. Зазвичай в прикладах, в завданнях на математиці будемо мати майже завжди справу, коли аргументи числа і значення функції теж числа. От давайте візьмемо якісь аргументи. Ну, нехай буде нуль, один, два, три, чотири. Ось оці числа, ось оці нуль, один, два, три, чотири назвемо аргументами. А оцю множину, тобто назвемо множина х. Вони називаються е, незалежна множина. Незалежна. Е, давайте знайдемо якесь правило, за яким ми поставимо кожному аргументу певне значення функції. Так от, оце правило називається формула або рівняння, за допомогою якого задається функція. І ще раз, на практиці, в математиці частіше за все функцію задають за допомогою формули. Давайте запишемо якусь формулу, ну, наприклад, y дорівнює два ікс відняти один. Ось за допомогою цієї формули ми будемо встановлювати залежність між цими елементами і цими елементами. Але тут ще їх треба отримати, тому вона і називається залежна множина. Ці елементи, вони, їх ще треба отримати, підставивши значення аргументу в цю функцію. І так пробуємо. нуль підставляємо, два помножити на нуль – нуль, мінус один, мінус один. Тобто перше значення мінус один йому буде відповідати, нулику буде відповідати значення мінус один. Одиничку підставляємо, два помножити на один – два, відняти один – один. Тобто додатня одиниця Ось таке значення. Двієчку два два – чотири, відняти один – три. Трієчка. Трієчку підставляємо. два помножити на три – шість, відняти один – п'ять. Четвірку підставляємо. два помножити на чотири – вісім, відняти один – сім. Ось ми бачимо, за допомогою стрілочок ми показали, як встановлена залежність. Але в подальшому в цих стрілочках нема ніякої потреби. Стрілочки повинні були бути до тих пір, поки ми не винайшли спосіб робити це за допомогою формули. А от коли ми встановили, що таку залежність встановлює формула, або рівняння, з якої записана функція, уже немає потреби ці стрілочки малювати. І так кожному буде зрозуміло. Дивіться, ми можемо ці значення в таблиці оформити. Ну, нехай тут буде нуль, один, два, три. Подивимося, які значення набуває і, ну, оце незалежна множина, залежна множина. Оце аргументи, отут будуть значення функції. Так, для нулика в нас мінус один, для одинички один, для двійки, так, а двійці, ага, ось стрілочка йде, трійка, для трійки п'ятірка. Ну, можна ще, тут немає е, обмежень, малювати таблицю можна як завгодно довго. Тобто ми можемо брати скільки завгодно чисел. Головне, щоб ми мали право їх сюди підставляти, про це зараз поговоримо. Е, і це незалежні аргументи, ми їх підставляємо, отримуємо значення функції, і табличку можна робити довго. Інше питання, чи є в цьому потреба. Зараз ми перейдемо до того, що таке графік функції. Одна з головних задач в курсі алгебри і початків аналізу, тобто з сьомого класу і починаючи закінченням школи, це є вміти дослідити функцію і побудувати її графік. Досить простий спосіб побудови графіка за допомогою таблиці. Що таке графік? Графік – це множина точок на координатній площині, координати яких задовольняють рівнянню функції. Давайте я ще раз напишу це рівняння, y дорівнює два ікс відняти один. Для того, щоб знайти точки, які задовольняють цьому рівнянню. Що значить задовольняють? Кожна точка має дві координати. Ну, давайте візьмемо точку, наприклад, нуль і п'ять. Чи задовольняє ось ця точка оцьому рівнянню? Для цього необхідно замість аргументу підставити нулик, замість х, замість y п'ять. Якщо отримаємо правильну рівність, значить ця точка задовольняє цьому рівнянню. Підставляємо два помножити на нуль буде нуль, відняти один буде мінус один. А тут п'ятірка, п'ять не дорівнює мінус один. Тобто оця точка не задовольняє цьому рівнянню, а значить вона не належить графіку функції. А графік функції з чого складається? Він складається з таких точок, які задовольняють цьому рівнянню. А як ці точки знайти? А ми їх уже знайшли. Ось вони.
Ось перша точка, ось друга точка, третя, четверта. Тобто це координати першої точки. Давайте відмітимо. І так, точка з координатами нуль, мінус один. На, по осі абсцис, оця вісь називається вісь абсцис, оця вісь називається вісь ординат. І так, нулик по осі абсцис або по осі х, е, мінус одиничка по осі y. Ось оця точка, наводимо її. Е, аргумент один, значення функції один. один, один. Ось оця точка. Аргумент два, значення функції три. два, значення функції три. Ось отут. Ось оця точка. Аргумент три, значення функції п'ять. три, значення функції п'ять. Ось оця точка. Якщо б ми взяли точки між цими, наприклад, нуль цілих п'ять десятих там, або одна ціла дві десятих, ми б отримали і знаходили б їхні значення, ми б отримали точки між оцими точками. Очевидно, що ці точки вишикувалися на прямій лінії, і тепер, з'єднавши їх лінією, це буде якраз пряма лінія. Пряма лінія. Одразу хочу зауважити, для побудови е, графіка функції, який є прямою лінією, чи необхідно нам брати тут багато точок? Давайте подумаємо, скільки необхідно взяти точок, щоб побудувати пряму. Правильно, дві точки. Таким чином можемо сказати, що ось оця робота була трішки зайвою. Вона нам не потрібна, нам достатньо було отримати координати двох точок, які задовольняють цьому рівнянню, і зобразити їх, і побудувати графік функції. Е, одразу давайте зауважимо, що функція ось такого виду. Рівнянь можна багато напридумувати. Наприклад, y дорівнює х квадраті, y дорівнює х квадраті плюс п'ять, плюс п'ять ікс. Але функція y дорівнює kx додати b, ось така функція, де замість k і b можна підставляти будь-які числа, називається лінійною функцією. Графіком цієї функції завжди буде пряма лінія. Вона може змінювати нахил свій, е, таке інше, але м, за рахунок того, що замість k і b можна підставляти різні числа, в тому числі нулі. Тобто можна замість b, наприклад, підставити нолик. Тоді ми отримуємо ось таке рівняння лінійної функції. Вона додаткову назву має, але це також лінійна. Можна сюди замість k підставити нулик, тоді в нас отримаємо y дорівнює b. І таке інше. Тобто графік лінійної функції, лінійна функція задається ось оцим рівнянням, а її графік завжди пряма лінія. А значить, для побудови цього графіка ми вже вирішили, достатньо брати всього дві точки.
Давайте одразу глянемо ще такі два поняття, як область значення і область визначення функції. Що це таке? Це важливі дуже поняття, які треба одразу, коли задано рівняння функції, про них згадувати і взагалі е, розуміти, яка область значення і область визначення. І так, область визначення функції. Це такі значення, яких може набувати незалежна змінна. Тобто числа, попросту кажучи, які можна підставляти замість аргументу в рівняння функції. Ось давайте глянемо сюди. Що значить можна? Ну, власне кажучи, можна, це значить можна обчислити. Ну, от, наприклад, дивимося. Замість х, замість змінної х, які числа можна підставляти? Двійку ми можемо на будь-яке число помножити. Звісно, так. Відняти одиницю теж завжди можемо. Тобто тут немає обмежень. Для значення незалежної змінної обмежень немає. І тому кажуть, що область визначення такої функції х будь-яке. Х будь-яке число. Немає обмежень. А от давайте подивимось ось на таку функцію, яка задана ось цією формулою. Ну, давайте декілька візьмемо чисел. Це нехай буде незалежна, це залежна змінна. І декілька аргументів, наприклад, одиничку, двієчку, нулик, трієчку. Давайте візьмемо одиничку, підставляємо замість аргументу одиничку, один поділити на один буде один. І ми бачимо, що елементу один, аргументу один ставиться відповідність значення функції один. Двієчку, якщо взяти замість аргументу два, одна друга, отримаємо значення одна друга. Трієчку, якщо взяти, буде одна третя. Таким чином, така відповідність встановлюється. Я вже наголошував, що такі стрілочки немає потреби ставити, якщо у нас є формула. Формула набагато зручніша. І ми за допомогою рівняння функції або формули можемо е, зразу задати відповідність, що в математиці і роблять зазвичай. Але тут залишилося ще одне число, яке я не взяв. Давайте нулик підставимо. один поділити на нуль. І що ми отримали? А на нуль ділити не можна. А це значить, що нулику нічого сюди не ставиться у відповідність. Значить, у нас є два варіанти. Або оце не функція, або треба виключити з розгляду цю точку. І сказати, ми не маємо права сюди підставляти нулик. Так от, ті числа, які ми маємо право підставляти, називаються областю визначення функції. Значить, і записується це область визначення функції. В даному випадку можна записати х не дорівнює нулю. Або інколи можна це те ж саме сказати х будь-яке, крім нуля.
В старших класах і будуть інші записи з'являтися для учнів старших класів, ми більш детально поговоримо пізніше, як працювати з функціями. Але от на цьому етапі ми можемо це визначити. А що таке область значень? Область значень – це значення, яких може набувати залежна змінна, тобто y. Дайте подивимося, які значення може набувати y в даному рівнянні. Замість змінної x ми можемо підставляти будь-які числа, в тому числі від'ємні, ну, наприклад, взяти там мінус десять, будемо мінус двадцять один, тобто бачимо y від'ємне. Якщо x зменшувати в від'ємну е, сторону, ще будуть е, числа зменшуватись, y від'ємні становитись. Так само, якщо x додатні збільшувати, також значення y збільшуватиметься. Тобто неважко, нескладно помітити, що значення, які може набувати y, також тут будь-які. Знаходження області значень – це задача трішки складніша, чим знаходження області визначення. Про це треба окремо говорити. А на сьогодні давайте підведемо підсумок. І так, перше, чого ми вже не боїмося? Ми не боїмося слова функція. Бо функція – це просто залежність між чимсь і чимсь. Але така залежність, яка відповідає двом вимогам. Кожному, кожному елементу звідсіля ставиться відповідність єдиний елемент звідсіля. Яким чином цю залежність задати можна? Декілька способів. Перша – за допомогою стрілочок, або це називається словесний спосіб. Друга – за допомогою формули. Третя – можна одразу задати функцію таблицю. Я вже стер, але та навіть ось тут можна показати, це також таблиця є. Таблиця е, натуральних чисел і таблиця прізвищ, яка пов'язує. Е, можна задати за допомогою формули, стрілочки, а графіки ще. Можна намалювати графік, просто зобразити інший графік якийсь і фактично цим задати функцію. Ну, от, наприклад, взяти і сказати, ось маємо таку, оце графік функції. Цей графік задає функцію. Дійсно, дивлячись сюди, ми можемо для елементу один, наприклад, знайти, яке буде значення функції. Для елементу два знайти значення функції. Тобто це ще один з способів задати функцію. І, увага, треба володіти поняттям область визначення функції. Це основне, щоб нас, щоб ми розуміли, що ми можемо брати замість аргументу. Хоча аргумент – це якби незалежна змінна, беремо, що хочемо, але в межах, які нам дозволені. Оці межі і називаються область визначення. За ці межі виходити не можна. Тобто, от якщо взяти оцей приклад, наприклад, ми не можемо взяти Наприклад, учня Сергієнка, який не вчиться в цьому класі. Звісно, що йому номера не знайдеться в цьому журналі. І тоді можна сказати, що область визначення цієї функції ось оці чотири учні. А Сергієнко не входить в область визначення. Якщо ми цього не оговоримо, то тоді просто така відповідність становиться не функцією. От і все. Я думаю, зрозуміло. Дякую, до нових зустрічей.